Судове розслідування доручено е, слідчим Державного бюро розслідувань Д Б Р. Е, Тому з цього приводу я коментувати на даний час вже не маю права, тому що не здійснюю процесуальне керівництво у цьому провадженні.
Тобто за що Д Б Р відповідає? Воно буде.
Д Б Р надасть відповіді щодо наявності в діях осіб, як, як фізичних осіб, так і міліціонерів, ознак злочину, спрямованого на приховування слідів злочину, тобто вилучення відеореєстратору з флеш-картою.
А службова недбалість?
Службова недбалість передбачає наявність матеріальної шкоди на суму від там, дев'яноста тисяч гривень.
А життя? Життя людини?
Шкода у вартісному виразі.
Шкода.
Це буде вирішено виключно слідчими Д Б Р.
А якщо буде заявлений цивільний позов,
Якщо буде заявлено і він буде виграно, ну, це будуть вирішувати вже слідчі Д Б Р.
то буде кваліфікація статті.
Тобто,
А можете склад слідчої групи нової по прізвищам?
на, на, на жаль, не можу зараз. Це, це представники як слідчого управління, так і міністерства.
Дозвольте задати запитання. Дозвольте, я задам запитання. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, хто зараз керівник слідчої групи?
Керівник слідчої групи, ні, невідомо. Ну, ну я, я не пам'ятаю на даний час прізвище. Ну,
Я був вчора, знайомився з матеріалами кримінального провадження. Мені особисто керівники слідчого управління зазначили, що попередній слідчий має стаж два роки роботи, за нинішній слідчий має два або три роки стажу роботи в правоохоронних органів.
так.
Я вважаю, що це є неприпустимим, оскільки справа резонансна, а, а матеріали кримінального провадження мені навіть надали не підшиті і не пронумеровані.
Я, я розумію. Ви хто в справі?
Я адвокат сім'ї потерпілих.
Ви допущений як адвокат потерпілих, так? Так. Добре. Питання до слідчого управління. Я знаю, що фо, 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 до, фахов, фахівці, фахівці, які беруть участь у проведенні слідчих дій, мають достатній фаховий рівень.
Ну, а процесуальне ж керівництво хто здійснює? Чи, не, чи ви не повинні за цим слідкувати?
Тому на, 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 дан, на даний час, на даний час, ні, ну фахівці ж беруть і слідчі управління, які по державі мають.
Добре, я ставлю це під сумнів, е- під великий сумнів ставлю. Але є керівник слідчої групи, який має стаж два роки. Скажіть, будь ласка, чи ознайомилися ви з протоколом огляду місця події?
Не може бути керівник слідчої групи інший, ніж працівник відділу поліції, який визначений органом досудового розслідування. Коли буде визначено органом досудового розслідування СУГУ або міністерство, тоді керівником слідчої групи буде відповідний працівник.
Зараз про це ми зараз заявимо.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви з протоколом огляду місця події ознайомлювались?
Ну, читав.
Ну, читав.
Читав, да, ознайомлювався. Так.
Ну добре, ну ознайомлювались.
Ну, так.
Додатками ознайомлювались?
Так.
Е, фотознімками. Ви ознайомлювались з фотознімками?
Все, все, що є в кримінальному провадженні, я бачив. Так, так.
Ви бачили. Скажіть, будь ласка, чи правда, що е, Д Т П сталося посередині пішохідного переходу?
Значить, як, е,
У другій смузі. У другій смузі.
значить, як е, на даний...
Ну правда, неправда, ну тут більше нічого сказати.
Значить, значить, по, по, по показам свідків, хлопець рухався на велосипеді до моменту зіткнення.
І ви не знаєте.
На даний час є інформація, яка ще не підтверджена висновком експерта, подолав відстань дванадцять метрів.
Там десять метрів написано, я читав ці допити.
Ну, е, слід, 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 який є, це слід за заднього колеса.
Скажіть, будь ласка, ви е, надайте, надайте запит... відповідь на запитання. Чи відбулося зіткнення на другій смузі посередині пішохідного переходу, чи ні? Якщо ви ознайомились з протоколом.
Е, смуга третя від е, кільця. Ну, то, тобто, мабуть, це друга, бо там, там ще ж є смуга.
Третя. Ні. У третій, у другій смузі для руху автомобілів.
Три, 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 третя, третя від кільця. Якщо порахувати, то третя від кільця. Тому що смуга з того кінця, вона там має е,
Автомобілі рухаються у трьох смугах.
так, дванадцять метрів.
У другій смузі. Чи було зіткнення у другій смузі, чи ні?
На даний час слід, який є, який ідентифіковано як слід заднього колеса велосипеда, знаходиться на, правильно ви кажете, на, ну, третя, третя від кільця.
Згідно того сліду, якщо ви його бачили. Так, так. Де?
Друга, друга від...
Ні, неправда.
А,
Він, слід знаходиться на другій смузі, е, по, е, на другій смузі серед трьох, тобто посередині. Е, посередині дороги?
посередині. Десь посередині пішохідного переходу. Так, да.
Десь посередині. Е, слідством повинно було встановити чітко, не десь посередині. Ви, ви згодні зі мною?
Цей, цей, цей слід зафіксовано.
Що протоколом огляду місця подій?
Всі, цей слід зафіксовано.
А я заявляю, що не зафіксовано.
Чому?
Там зазначено тільки, що йде слід ковзання, немає встановлено чіткого місця Д Т П і немає прив'язки, скільки метрів до одного боку е, дороги, немає прив'язки, скільки метрів до іншого.
Ну, це, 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 це неправда.
Згідно протоколу огляду місця події, зазначено, я вам заявляю відкрито, я знайомився вчора з матеріалами кримінального провадження, е, є слід ковзання і є е, відповідна експертиза.
Там, там, там... На фотографіях чіт, чітко все видно. Це розберуться експерти. Добре, ще запитання є?
А, можна спитати, чому на місці аварії був присутній прокурор?
Так. Я його туди післав.
Ви?
Навіщо?
Послав.
А
Скажіть, будь ласка.
Тому, тому, що, то, тому що йому треба робити е, потім, здійснювати процесуальне керівництво в цьому провадженні.
навіщо, будь ласка, ви його тут?
Коли він виїжджає на місце події, він бачить, що там робилось. Він, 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 зачекайте, він вживає заходів для того, щоб збереглись сліди злочину.
Дозвольте, я доповню ваше запитання.
З того моменту, з того моменту, як він прибув на місце злочину, всі сліди, автомобіль, все,
Це цікаве запитання. Далі.
Ви знущаєтесь над нами?
все інше. За... Ні, я не знущаюсь. Всі, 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 всі сліди, заслухайте, всі сліди збережені.
Дозвольте задати запитання, дозвольте зараз. Це не відповідає
Це дуже, це
На місці
дійсності.
дуже до... Це відповідає.
аварії був прокурор е, раніше, ніж батьки, чим хтось е, більше.
Ні, ні, це не, це неправда.
Вместе с мамой
Ну, все одно.
Це,
потерпевшего ребенка был прокурор.
Чи встановлення, у якій годині прибув прокурор? Встановлено?
це буде встановлювати слідче Д Б Р.
Це буде встановлювати слідчий Д Б Р.
Так, але, але коли він прибув, то слідча оперативна група вже була на місці.
Зараз я вам... Вже була на місці.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви зазначаєте, ви ось,
Скажіть, будь ласка, відеореєстратор зняли до е, при прибутті
Е, до,
ось стосовно цього запитання.
прокурора чи до?
до іншої інформації в мене немає.
Яким чином?
Они скрывали преступление, когда сняли регистратор.
А?
Они снимали преступление, скрывали, скрывали преступление.
Що?
Как вы оцените это действие человека или мужа?
Я вважаю, що це, це, це е, з їх боку помилка. Тому помилка, ну,
Помилка?
А почему они его стерли?
помилка, такти, тактична помилка, тому що,
Почему они его стерли? Почему они его стерли и принесли в прокуратуру, чтобы узло
Порушення. А не правопорушення.
тому, тому що, тому що вони мали надати ці сліди і не було б цього зараз суспільного резонансу.
регистратор?
Всі б бачили, чи рухався він на велосипеді, не було б
Так а
А вам не кажется,
будь-яких.
що ж тоді вжив?
что скрывали? Они просто скрывали преступление свое.
І надали.
Ну, з цього приводу заведено кримінальне провадження і буде надано оцінку.
І прокурор їм допомагав ховати.
Ні, прокурор не допомагав. Це я не
Допомагав.
Он стоял вместе с мамой Саенко.
допомагав.
Ви, стоп, стоп, ви бачили відео, на якому, з якого зроблено е, скріншоти?
Та ні, ми і відео це бачили.
Ві, ві, да,
А мы знаем маму
Відео бачили.
ві, ві, відео п'ять секунд.
Саенко просто и связи ее с прокуратурой. Вот и все.
Відео п'ять секунд. Особа спілкується, прокурор спілкується з усіма. Е, ні. Та ну що, не, він не ховався, це з його зняли, не ховався.
Ховався він.
Скажіть, будь ласка, чому дія прокуратури виборочна? До одних ви відправляєте прокурора на Д Т П, до других ні.
Ні, тут, наприклад, той, той же, той же Турчин буквально за е, місяць до цієї події виїжджав на Д Т П е, біля ринку, там де е, маршрутка з е, Тойотою, Тойотою, мабуть.
Чим це, чим це пов'язано?
Я її теж туди посилав. Прокурор має, має бачити, то, то, щоб, щоб володіти достатньою інформацією для підтримання державного обвинувачення, щоб забезпечити те, щоб всі сліди туди було внесені.
А ось дивіться логіку, я вам зараз просліджу логіку, щоб е, представник прокуратури відповів.
Так.
Якщо прокурори і слідчі виїжджають на місце Д Т П, вони зберігають сліди злочину, як зазначив прокурор. А ось дивіться, забезпечують.
Забезпечують внесення в протокол огляду всіх слідів і забезпечують потім арешт майна, яке вилучено в ході огляду місця події.
А дивіться, чи відомо вам, що... Дозвольте, я відповім. Як, яке, на що накладено арешт? Зазначте, будь ласка.
Арешт накладено на автомобіль.
І все. А чому не накладено арешт на телефони, як чоловіка Саєнко, так і самої Саєнко? Чому не встановлено, кому вона телефонувала? Чому не накладено арешт?
Яке це має відношення до Д Т П на даний час?
Як, яке це не має відношення?
Повідомлено, вручено, підозру не вручено.
А, а я зараз вам скажу, а чому ви не, не, не розслідуєте статтю сто тридцять п'ять? Чому не повідомлено їй?
Яку?
Як...
Залишена в небезпеці?
Кань, звісно.
Чому, чому, як, як ви кваліфікуєте ці дії?
Як кваліфікувати цю статтю?
Да. Як, як? От склад злочину.
Дуже добре. Дві, два, два речення. Два речення.
Залишення, так, так, так,
Залишення в небезпеці. Особа збиває людину, в даному випадку хлопця. Хлопець був в безпорадному стані.
так, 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 так.
Він перебував в безпорадному стані. Це відповідає статті сто тридцять п'ять? Яким чином з'явилися на місце Д Т П її родичі?
Які?
Яким чином? Саєнко, яким чином з'явилися родичі на місце Д Т П? Мабуть, вона їм зателефонувала?
Я не знаю, так, не знаю, так, так,
Мабуть, так? А для того, щоб встановити, чи зателефонувала, чи ні, потрібно накласти арешт на телефон.
так, так.
Але цього ви не зробили.
Не, не, обов'язково.
Не обов'язково.
Можна зробити, отрим, отримати трафіки, які, які, які будуть отримані.
Можна зробити радіорозвідку. Так, а радіорозвідку ви назначили в кінці грудня.
сто тридцять п'ята це не є предметом розслідування в цьому кримінальному провадженні.
Та чому?
Що значить не є
Тому
Чому?
предметом
Дитина
сто тридцять,
розслідування? Так ви взагалі не хочете це
померла через це.
сто тридцять, стоп, сто тридцять п'ята це залишення в небезпеці.
розслідувати.
Зазвичай по сто тридцять п'ятій кваліфікують дії водія, який збиває е, пішохіда або там іншу особу і скривається з місця Д Т П, залишаючи його у безпорадному стані.
Так, так і є.
В цьому випадку е, про, е, місце події – це центр міста, багато людей, це встановлено, ну, визвали і швидку, і, і поліцію.
Тобто хтось інший викличе.
Так, викликали свідків.
Тобто їй не потрібно було надавати
Ну, ми, роз, ми розуміємо, що
Це взагалі,
допомогу.
водій, який збиває...
Але ж це порушення
взагалі відверта брехня.
Е,
правил дорожнього руху, там чітко прописано, що повинен робити
Взагалі відверта брехня.
так, ну, як...
водій. Чітко прописано, що повинен надати допомогу.
Стоп, допомога була надана. У хлопця, стоп, у, у, ні, ні, послухайте, у хлопця, який е, Потерп- потерпіло, не було відкритої кровотечі.
Водійка повинна була надавати, в першу чергу.
Не було.
Було, там калюжа крові, калюжа крові на відео і на фото.
А звідки вам це відомо? Ви були на місці події? А кому це відомо, що воно не було?
Ну як це не було?
На, на протоколі.
Кому відомо це? Чи це, чи це водійка про це знала, що в нього є?
Я це бачила, я не медик і бачу.
Відкритої кровотечі, яка, яка необхідно було зупиняти.
І що? І що, потрібно
В, в
І що, а
дзвонити своїм
інших
внутрі, а внутрішніх
родичам?
випадках, в інших
Ні, там
травм, ви як вважаєте, не буває при Д Т П?
випадках, коли, коли, коли є закри, закриті травми, то
буває.
То що?
рекомендується не чіпати взагалі. Тому що, наприклад, якщо, якщо це, якщо це позва,
Зараз серйозно це кажете?
Ні, ні, он лікаря,
е, па-
Як людина при
послухайте.
позвоноч,
посаді такі?
Послухайте людину.
як, а?
Ви як людина при посаді такі зараз таке кажете,
Почекайте, пане прокуроре.
Ні, я, зн- я знаю, що якщо там травма позвоночника, то е, хреб,
що не повинно? Ну добре, ви розумієте, що може
Ви
хребта,
бути крововилив.
знаєте.
Ви чули про таку штуку?
хребта, то, особу, то особу взагалі не можна чіпати.
А спілкуватися з нею потрібно чи ні?
Це погане знання.
А якщо вона не
Викликати
Вона,
дихає?
швидку, наприклад.
стоп, вона, вона, вона не, бу- ну, не була, з з нею не можна було спілкуватися.
А якщо вона не дихає? Що? Так як? А откуда, звідки ви знаєте?
Так хоча б
Він встає?
А звідки ви знаєте,
треба
Звідки ви це
чи
до неї
знаєте?
Мені допо...
можна, чи ні?
виясниться, дихає, не дихає, є пульс, немає.
Ви не лікар, ви не можете це казати.
Хоча б оце зробити.
Ви, ви, ви медик. Хто, хто,
Оце хоча б.
Вона медик, так,
хто медик? Так.
Я медик,
вона медик.
Так.
ось я фельдшер.
От, от скажіть, як особа без медичної підготовки
Та
Не вчать.
може у цьому, стоп, у цьому випадку надати медичну допомогу?
зачекайте, права видають. Вам є, вам видали права? Вам видали права?
Так,
Видали.
Ви в автошколі
права видають, чого вчать.
Так.
проходили курси до медичної допомоги?
Звісно.
Проходив.
Чи купляли?
Так кожен водій повинен проходити до медич...
Так. Доми...
курси до медичної допомоги.
И
Так, я проходив, так.
Так чому тоді вони?
оказывать ее, а не проходить мимо.
Яку, яку, як, яку допомогу треба було надати?
Яку?
От скажіть.
Вам сейчас тут мастер-класс провести или как?
Яку? Ні, от, ну, от
Давайте.
Що до медичній допомоги?
ситуація. Я, яку вона, як не професіонал, могла надати?
Взагалі відбувається виправдання злочину.
Вона должна перше.
Перш за все, сто три.
Ні, це...
Виправдання злочину відбувається.
Дзвониться сто три. Перше.
А? Стоп.
Е, Свідки.
Дзвониш сто три і потім надаєш
А підождіть, вибачте, будь ласка.
Ще раз.
допомогу.
Вона побачила, що дитина без
Скажіть, будь ласка.
Так, що
свідомості.
Злочин не в тому, хто викликав.
вона мала зробити?
Вона не підійшла до дитини.
Злочин в тому, що вона викликала своїх родичів.
Сто
Підійти, подивитися, викликати швидку допомогу.
Момент.
Так.
Вона стала відкручувати номера і ховати відеореєстратор. Вона така е, негідниця, як і ви.
То, то, що вона... Ні, ви не праві.
Як і ви.
Якщо, якщо вона не спеціаліст, то сто, якщо вона не скрила з
Ні, вона навіть не
сто три
місця події, так.
підійшла до потерпілого.
повинна була набрати.
Будь ласка, дивіться.
Да, так.
Ну, вона скоїла Д Т П, да?
Дайте адвокату задати питання.
Так, так.
Вона прямий, е, якби там, е, учасник, правильно?
Так, так.
Чому вона не визвала перша скору? У мене питання до вас.
Ну, ну, це не до мене питання, а до неї питання. Чому вона не викликала?
Підождіть, ну ви
А, ну не.
Це її прямий
должні, ви!
Можливо, це до слідства
Але до мене питання.
обов'язок.
питання. Це до слідства питання.
Її прямий обов'язок.
Чому таке?
Чи, чи, є, чи якщо, якщо буде з'ясовано, що вона мала можливість нада, надати медичну допомогу, медичну допомогу в цьому випадку, але її не надала, не
А ви в неї чи не питали?
Скажіть, будь ласка, а що вона должна прийти вам і сказати, я не ви, ну, не визвала, тому що не хотіла?
викликала, це саме, буде... Це про подія в центрі міста. Викликана швидка одночасно, мабуть, з Д Т П,
Ні,
І що?
практично одночасно.
для того, щоб виявити, що вона должна зробити?
А звідки вона знала, що викликали? А звідки вона знала? Вона повинна сама була викликати.
А це, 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 це є склад злочину, скажіть? Залишення
Звісно,
Звісно,
небезпеки.
залишення
Звісно.
залишення в
небезпеці.
Так.
небезпеці. Залишення в небезпеці.
Ще запитання.
Перш за все.